Коцький В одного чоловіка був старий кіт, що вже й навіть не здужив і мишей ловити. От хазяїн взяв його та й вивез у ліс та й думає, на що він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: Га? Що ти таке? А він і каже Ай-я-я, пан А Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати та уже йому й годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже: Лисичко, сестричко. Прийду я до тебе на досвідки. А вона йому на те. «О, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заяць розказав за пана Коцького вовкою, ведмедові, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, Друзі. як би побачити пана Друзі. Коцького Друзі. та й кажуть. Друзі. А зготуємо, а зготуємо. А зго... Правильно, зготуємо. І взялись міркувати, кому про що йти. Вовк каже. Йо! Піду по м'ясо, щоб було що борщ. Дикий кабан каже: А я піду по буряки та картоплю. Ведмідь на це, а, а, а я меду принесу на закуску. А заєць, а я капусти!» От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже Я не підбіжу. А як доведеться тікати? Кабан. І, і я теж не повороткий. Ну, і вовк я старий уже і трохи не добачаю. Тільки Зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до лисичної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його: А чого це ти прийшов? «Просили вовк. Ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, ховайтеся. Казала Лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмис, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцьку, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже. А ті подумали От вражого сина батько. Що йому мало? І зліз пан коцький на стіл та почав їсти, що аж за вухами лящить, а як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі та якось комар пісев за хвіст. І він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст, кабан, як схопив, стана втіки, пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де відмідь сидів. Відмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти на дерево, та до такого долі, що й дерево не здержало. Він додолу гуп. Та просто на вовк. Мало не роздавив сердешно, як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. А зають собі за ними забіг, не знать куди, а потім посходились та й кажуть. Ох, От який малий Тільки-тільки нас усіх.